Повідомили, скільки ув'язнених з Волині зголосилися йти воювати. У громадах області жалоба за героями. У Луцьку обговорили порушення прав людини. Вітаю у студії дванадцятого Роман Вербич. А серед новин, про які розповім сьогодні, є і про велику пожежу. З цієї інформації і розпочну. Серед дня сталася пожежа на підприємстві у Нововолинську. Близько чотирнадцятої вогнеборцям надійшло повідомлення про загоряння. Пожежа виникла у зовнішній установці з тирсою і полум'я швидко перекинулося на покрівлю сусідньої будівлі. Гасили вогонь вісімнадцятеро рятувальників. Повністю локалізувати пожежу вдалося більш як за годину. За попередніми даними, постраждалих немає. Причини пожежі визначають. Далі до скорботних новин з передової. Камінь-Каширська райадміністрація повідомила, що десятого червня відійшов у засвіти воїн Микола Віліч. Родом він був із села Підкормілля Любешівської громади. Микола Віліч став на захист держави у листопаді дві тисячі двадцять другого року. На жаль, його серце не витримало. У зв'язку з трагедією у громаді оголосили жалобні днини до чотирнадцятого червня включно. Світла пам'ять герою, співчуття рідним і близьким. Жалоба у Володимирі. З фронту надійшли дві страшні звістки. десятого червня загинув молодший лейтенант Вадим Киричук. Йому було двадцять дев'ять років. Вадим Киричук виконував обов'язки командира зенітного ракетного взводу. Служив у зе ес у за контрактом з дві тисячі вісімнадцятого року. Загинув унаслідок ворожого артилерійського обстрілу у Куп'янському районі. Також підтвердили загибель матроса Михайла Степанюка. Він був призваний до лав зе ес у торік у березні. Цьогоріч, наприкінці березня, зв'язок з ним обірвався. Це сталося під час бою на Херсонщині. Військовослужбовця тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження вважали зниклим безвісти. Днями, за результатами Д Н К-експертизи, підтвердилась смерть володимирчанина. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Вічна пам'ять та шана героям. Сотня ув'язнених, які відбувають покарання у місцях позбавлення волі на Волині, вирішили мобілізуватися до зе ес у. Як повідомляє Суспільне з посиланням на прокуратуру Волині, наразі із сотні охочих сімдесят дев'ять в'язнів уже пройшли військово-лікарську комісію і визнані придатними до служби. сімдесят двоє з них уже на військовому навчанні. Закон про мобілізацію засуджених передбачає, що ці люди можуть іти у військо за бажанням після рішення суду та проходження ве ел ка. Але до завершення їхнього терміну покарання має бути не більше трьох років. Пам'ятна акція. У Луцьку діє виставка, присвячена білоруським добровольцям, які загинули за Україну. Експозицію фотоплакатів з назвою «З Україною в серці» організував благодійний фонд «Вільна Білорусь» спільно з Волинським вишем.
Перші відвідувачі – студенти, науковці, представники органів влади, священники, просто небайдужі. Серед тих, кому присвячена експозиція, двоє посмертно отримали звання Герой України. Є тут і плакати з чорними постатями. Вони присвячені білорусам, імена яких не розголошують через переслідування їхніх родичів режимом диктатора Лукашенка. За даними фонду «Вільна Білорусь», в боях за Україну віддали життя понад три десятки білоруських добровольців. Сьогодні ж у Луцьку слухали омбудсмена України Дмитра Лубінця. Він по відеозв'язку звітував про дотримання і захист прав українців у дві тисячі двадцять третьому році. Що цікаво, локація для форуму та цієї онлайн-доповіді – готельно-ресторанний комплекс «Срібні лелеки». Туди з'їхалися нардепи від Волині, представники обласної влади Луцька, громад області, представники судової влади, поліції, прокуратури, очільники департаментів соцполітики, служби у справах дітей і освітяни.
В даній доповіді представлені шокуючі цифри руйнувань, шокуючі цифри кількості депортованих, в тому числі дітей. Також в даній щорічній доповіді презентована діяльність Офісу омбудсмана за дві тисячі двадцять третій рік. Це і кількість звернень, це і кількість поновлених прав, це і статистичні дані щодо кількості опрацьованих нормативно-правових актів саме працівниками Офісу омбудсмана.
Що стосується порушення прав людей, які мешкають на Волині. За дві тисячі двадцять третій рік тисяча п'ятсот сімдесят вісім громадян звернулися до представників Офісу омбудсмена України в області. Заявляли здебільшого про порушення прав військовослужбовців. Це були звернення як від самих військових, так і сімей зниклих безвісти і загиблих захисників.
Питання переважно, якщо це військовослужбовці, не отримання посвідчення О Б Д, не отримання певних виплат, які передбачені законодавством. Що стосується членів сімей військовослужбовців, ну, це так само звернення щодо сприяння повернення з полону, щодо отримання інформації, так, про місце перебування, скажімо, полонених. Внутрішньо переміщені особи теж звертаються щодо отримання виплат, щодо покращення умов їхнього перебування в місцях тимчасового проживання, в місцях компактного проживання, куди ми здійснюємо свої моніторинги.
У суд за продаж дитячої порнографії тридцятичотирирічного ковельчанина судитимуть за те, що збирав, показував і навіть продавав фото і відео з оголеними дітьми. За даними слідства, він створив групу у Телеграмі та впродовж серпня-грудня минулого року розміщував там порнографію. Окрім того, ще й продавав деякі фото. Його можуть позбавити волі на термін від дев'яти до п'ятнадцяти років. Попереду ще багато цікавого. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Велика пам'ять. Мар'янівська селищна рада презентувала унікальний фотоальбом «Де поховати домашнього улюбленця?» Дослідження дванадцятого каналу. Волинські водолази показали, як спускалися під воду у Стиру та на Світязі.
Особлива пам'ять. Мар'янівська селищна рада презентувала унікальний фотоальбом, в якому зібрані тридцять історій полеглих односельчан за десять років війни. У книзі детально описані біографії героїв та зворушливі моменти їхнього життя. На сторінках поруч із кожною історією є ку ар-коди, за допомогою яких можна отримати додаткову інформацію та переглянути прижиттєві світлини воїнів.
В цій книзі ім'я мого однокласника, в цій книзі ім'я однокласника мого чоловіка, в цій книзі мій родич, в цій книзі хлопці, яких ми шукали, які були пропавші безвісти, в цій книзі ім'я найкращого друга і побратима мого сина. В цій книзі використали фотографії з моїх поїздок. Багато е, окрема категорія наших захисників, вони не люблять фотографуватися, але як ми приїжджаємо, ми завжди фотографуємося.
Детальніше про тих, хто створював фотоальбом та про саме видання, дивіться у наступних випусках. У Ковелі збили велосипедиста. Чоловік у лікарні. Аварія сталася на вулиці Відродження. тридцятип'ятирічний житель Дубівської громади за кермом «Фіат Добло» наїхав на п'ятдесятивосьмирічного ковельчанина. Той на ровері переїжджав дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Відомо, що водія двоколісного із серйозними травмами забрали у відділення травматології. Обставини аварії поліцейські ще з'ясовують. У голови Волинської військової обладміністрації новий заступник. Ним став Тарас Шкітер. Йому тридцять три роки. За освітою стоматолог. Загальний стаж його роботи трохи менше восьми років. Однак працював не в медицині, а в медіасфері. Очолював, зокрема, інформагенцію «Конкурент». Тарас Шкітер – депутат Луцької ради, очолює фракцію «Громадянський рух Свідомі» та є членом комісії міськради з питань бюджету. На роботі в обласній владі він відповідатиме за інформаційну політику, культуру, спорт, питання щодо молоді та житлово-комунального господарства. Далі до проблемного. Що робити, якщо вдома померла домашня тваринка? Чи можна її поховати або ж кремувати? Знімальна група дванадцятого каналу знайшла у Луцьку реальне кладовище для тварин. Чи легально це і чи є ще якісь способи похоронити домашнього улюбленця? Далі у сюжеті.
Як захоронити тварину після її смерті? Яка служба може допомогти? Насправді це є проблемою. Відкрию, можливо, для когось секрет, але хоронити тварин у землю на Волині офіційно заборонено. Тож, наприклад, лучанка Ірина відвезла свою кицьку у крематорій аж до Києва.
Я везла сама її. Е, Знайомі, які їхали на той момент з Львова до Києва, я їхала з їхньою машиною, скажімо так.
Кішка Ірини Клеопатра померла рік тому, після місяця лікування у лікарні Львова. Для Ірини важливим було похоронити її як належить, тому везла уже неживу домашню улюбленицю усю дорогу на руках, у спеціальній коробці. До речі, поштою перевозити тварин, які померли, категорично заборонено. За кремацію кота у Києві жінка заплатила не багато не мало.
Це декілька тисяч гривень було, скажімо так. Можливо, десь в районі двох.
У Луцьку знімальна група дванадцятого каналу знайшла імпровізоване кладовище для тварин. Воно розташоване під мостом на Ківерцівській. На цих могилках ми побачили і іграшки для тварин, і навіть на одній було фото. Однак насправді таке кладовище не має права на існування.
Правилами благоустрою нашого міста заборонено захоронення тварин в ґрунт.
Експерти згадують, що на Волині свого часу були спеціальні місця для захоронення тварин. Однак це не стосувалося домашніх улюбленців. Вони мали іншу специфіку і їх закрили майже п'ятнадцять років тому.
Колись були спеціально відведені худобомогильники. Це ще, можна сказати, в радянські часи, коли було масове е, велике поголів'я тварин, це були тоді колгоспи, і, звичайно, був природній падіж, і тоді були спеціально відведені місця для худобомогильників.
На Волині таких худобомогильників було майже триста. Зараз же для підприємств, які займаються тваринництвом, існує певна схема поховання.
І всі підприємства, які займаються вирощуванням, реалізацією чи птахівництва, чи тваринництва, вони повинні заключати договори з тими е, утильзаводами і відправляти всю цю продукцію згідно договорів на ці заводи на переробку.
Якщо тварина гине від інфекції, її спалюють на місці смерті.
На глибині двох метрів викопується, і там на місці цьому вони спалюються, і де місце, там, де лежав цей труп, то він обробляється теж дезрозчином.
А як же бути звичайним людям, які тримають домашніх улюбленців, сприймають їх як членів родини і врешті-решт таки стикаються з сумною проблемою про захоронення? Як варіант, їх можна привезти до комунального підприємства «Ласка». У них є договір зі спеціальним заводом у Жовкві, який утилізує померлих тварин.
Утилізація котика коштує ну, приблизно сто шістдесят п'ять гривень, собачка до двадцяти кілограмів, бо це все залежить від ваги, послуга від ваги тварини. Собачка до двадцяти кілограмів в межах чотириста сорок гривень.
На підприємстві є спеціальна морозильна камера, де зберігають всі рештки і навіть бездомних тварин.
Однією з функцій нашого підприємства є збір решток тварин на вулицях міста. Тобто, якщо тваринка загинула на вулицях міста, до нас Телефонують мешканці, ми забираємо ці рештки.
Тож питання, як похоронити домашнього улюбленця, дійсно є непростим. Як ми дослідили, легальних варіантів є два. Або віддати тваринку у ласку, яка відвезе її на утильзавод, і другий складніший – подбати про кремацію в іншому місті, бо в Луцьку її не роблять. До речі, Ірина зізналася, прах улюблениці Клеопатри поки що тримає вдома, хоч тваринка померла рік тому.
Куди подіти прах тварини і де його заховати, в нас легальних місць немає. Там якісь романтичні підходи, типу розвіяти його десь там, не знаю, там <laughs> на Говерлі. Ну, для мене це трохи якісь дивні такі підходи, тому він поки стоїть вдома, я не визначилась, що з ним робити, якщо чесно.
Анна Кравчук, Василь Мерещук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Тренуються рятувати. Волинські водолази показали, як спускалися під воду у Стеру та на Світязі. А все для того, щоб максимально швидко реагувати у моменти, коли тоне людина. Під час тренувань пірнали на глибину понад п'ять метрів, працювали на течії з рятувальним колом та катером. Ну а ми ж, незалежно від того, хто де перебуває, маємо всі разом працювати на перемогу. Тому не втомлюємось допомагати Зе Ес У, бо навіть маленький донат важливий. Про важливі новини краю вже звично рекомендую дізнаватись на дванадцятому каналі. Ну, якщо так сталося, що ви не змогли переглянути якісь із випусків, або ж у вас є велике бажання ще раз передивитися котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першим дізнаватись про найважливіші події краю. Зі сподіваннями, що у наступних випусках хороших, добрих новин ставатиме більше. Наразі дякую за увагу. Побачимось.